Давайте ми задамо собі одне питання. На що схоже наше життя? Хтось сказав, схоже на океан. В когось індійський, в когось тихий, а в когось атлантичний, холодний, шумний, складний. І ми не завжди в своєму житті дякуємо, коли ми попадаємо в шторм в цьому океані. Адже хвилі в такому океані, коли його критичний шторм набирає найбільших обертів, хвилі можуть досягати більше тридцяти метрів висоти. Тому і кораблі, коли пливуть, вони переламуються навпіл, вони тонуть, тому намагаються уникати цього. Але деякі йдуть до цілі. Ми не завжди дякуємо. Чому? Тому що коли висота хвиль досягає навіть хоча б бодай тих десять метрів, ти бачиш, як ти опускаєшся вниз. Навколо тебе знаходяться дві стіни висотою в десять метрів. І ти думаєш, все пропало. Але коли хвиля тебе починає підіймати наверх, і ти знаходишся десять метрів вже на висоті над тою глибиною, де ти тільки що був, ти кажеш, класно, я побачив красу. Але за тим, як ти піднявся, ти знову опускаєшся вниз. Що відбувається в житті? Ми дуже часто не хочемо прийняти те, що навколо нас відбувається, і ми концентруємо свою увагу не на греблю хвилі, яку особливо люблять ті, хто катаються на серфінгу або віндсерфінгу і так далі. Ми концентруємо на глибині, на трагедії. Ми концентруємо своє життя дуже часто на тому, за що не хочеться дякувати і не хочеться прийняти. Але коли тебе знову піднімає на хвилю, тебе охоплює прекрасний вітер, пейзаж, який відкривається на цій висоті, ти знову радієш. Але розумієш, що за кожною хвилею гребня ти опускаєшся на їхню глибину. І ми знову не хочемо приймати ті обставини, які навколо нас. Так, наше життя не завжди це тихий океан, в якому шторми рідкість, індійський, в якому більш тепла вода. Але коли ми починаємо дякувати, коли ми починаємо робити якісь кроки, дуже часто згадую школу. Школа для нас – це дуже часто мотивація. Гуляв допізно з друзями, дивився, ну, в мій час це мультики, тоді телефонів не було мобільних, ніхто не, не, не здогадувався про їхнє існування. Але уроки не вивчив. Прийшов в школу, Чернокоз, до дошки, ну можна і не вставати, звичайно, сідай два. Що двійка в цей момент з нами робила?
В смислі два? Мотивація. Прийшов додому, визубрив, вивчив, вийшов, здав, п'ять, довольний. Падіння дуже часто нас роблять мотивованими для досягнення <clears throat> більшої цілі. Ми дуже часто зосереджуємось на тій двійки так, а нічого в мене не вийде. І ми далі перестаємо вчитися. Ми перестаємо дивитися те, що буде за тою хвилею. Але шторм нас застав не біля берега одного, не біля берега іншого, але посередині. Коли ми вже рухаємось, коли ми вже пливемо, ми майже досягаємо берега. Ми не концентруємо свій погляд, що я майже досягнув кінця. Ми не бачимо кінця благословіння, але ми концентруємо на ті проблеми. Зерно, яке падає в землю для того, щоб нам дати плід, що воно переживає? По-перше, одинокість, холод, вологу. Воно переживає бути з'їденим якимись шкідниками і не вирости. Коли почало пробиватися, воно опирається тим, що їй щось не пускає. Але хто бачив траву, яка ламає бетон, ламає асфальт, проривається вперед, у неї наступна біда. Вона розуміє, що хтось може наступити, можуть тварини з'їсти, або просто ми від радості порвали, погралися десять секунд, викинули, пішли далі. Вона далі росте. Вона розуміє, що в неї не кінець, але в неї є мета принести плід. Вона починає рости, проростати, і в кінці кінців вона опиняється під ударом сонця, засуха, відсутність вологи. Воно продовжує жити. Воно виживає для того, щоб принести плоди. Наше життя, воно абсолютно таке саме, тому і Ісус Христос постійно приводив приклад саме природу. Він показував життя природи. Він показував, що насіння, якщо не помре в землі, воно не принесе плоду. Якщо ви саджали картоплю, і коли ви її вже збираєте, дуже часто збираєш так, раз хватанув, а то гнила така, ужас один. А що таке? На вигляд вона здавалась нормальна, але це та мертва, яка дала життя тим картоплинам, які потраплять до нас з вами на стіл. За що ви востаннє дякували Богу? За що ви взагалі хотіли би подякувати Богу, або за що можна було би дякувати? Давайте так, десять секунд. Згадайте, не кажіть нікому, це ваше особисте, сердечне. Згадайте, бодай, п'ять речей, за які ви хотіли би подякувати Богу. Згадали, правда? Вже є. А давайте ще один челендж, виклик. Згадайте ще п'ять.
Якщо навіть ви ще не встигли згадати, скажу уже, є за що дякувати. А тепер наступне питання. Коли ви востаннє за це дякували? Якось я для себе задав таких кілька питань. Є речі, які ми в житті не помічаємо і ніколи за них не дякуємо. Я з пастором Юрієм сьогодні зранку навіть згадав історію одного із моїх знайомих. Він в шістнадцять років вперше поїхав в село. <clears throat> шістнадцять років, можете собі уявити, людина, яка зовсім не знає сільського життя, який звик про те, що якщо в тебе є якісь потреби, ти можеш їх справити прямо в себе в квартирі. Ну, сьогодні у нас дуже актуальна тема унітазів, да, в наших телеграм-каналах, коли наші вороги здивувалися існуванням такого, я не знаю, для них це чудо природи, винаходу людства і так далі. Так от оцей шістнадцятирічний чудак, він каже, дуже захотілося в туалет, але це була зима, було дуже холодно. І він каже собі, думає, та ні, лежу, так не хочеться з ліжка вставати, вилазити з-під теплої ковдри. Але вже під ранок він каже, я вже терпіти не міг. І я виліз. А потім на свою голову я згадав, що я не в квартирі. Туалет знаходиться на вулиці. Він каже, щастя моє краю меж немало. Але коли я до дверей, двері не відкриваються. Чого? Снігом привалило. Щастя не в цім було. Добре, він каже, я двері відкрив, але до туалета метрів сімнадцять, шістнадцять. І на дворі, якщо я не міг відкрити двері, десь до метр снігу. Тобто, щоб досягнути кінцевої цілі, мені потрібно було цих сімнадцять метрів лопатою відкинути, бо я би там не пройшов. <clears throat> Каже, в цей момент я зрозумів, що треба дякувати за унітаз, який в хаті. Для нас це смішно, правда? Ну, тому що це, це така банальна річ. А я задав вам питання, хто з вас за нього дякував? А хто дякував за воду, яку в крані ви відкрили, вона тече і не закінчується? Ні, ми зараз з вами вже дякуємо за електроенергію, яка, слава Богу, не відключається. Але як ми переоцінили це минулого року? Чи можеш ти поділитися тими п'ятьма, за що ти дякуєш Богу, ще з кимось? Не всім. Є деякі особисті речі. Це говорить про те багатство, яким ви не можете поділитися з кимось. Воно ваше, індивідуальне. Воно ваше внутрішнє, особисте, подароване Богом, яке є тільки у вашій власності. Можливо, є і в когось, але ви не можете цим ділитися ні з ким. В чому сила подяки? В чому перевага подяки? В першу чергу, подяка – це зброя. Вона роззброює людей.
Подяка, вона пом'якшує серця. Подяка, вона відкриває двері. Вдячні люди не мають потреби ні в чому. Колись таке побажання нам сказала на весілля бабуся моєї дружини. Вона сказала: будьте Богу вдячні за все. І будете бачити, що у вашому житті буде завжди достаток. Вдячні люди – це найкращі друзі. Вони, як мінімум, нікому плітки про вас не розкажуть. Вдячні люди – це хороші робітники в компанії. Вони завжди задовільняються тим, що є. А якщо чогось щось не так, вони підійдуть з вами, поспілкуються, але вони не піднімуть бунт на кораблі. Вдячні люди – <clears throat> це люди, які задоволені всім, що є. А є люди, які завжди нічим не задоволені. Зранку прокинувся, небо похмурив, на вулицю вийшов, на вулиці холодно, ішов, хтось когось зустрів, тобі хтось не посміхнувся, в ліфті штовхнув, тролейбус приїхав, не приїхав, в зал зайшов, холодно. І все життя їм недобре. Ви хочете з такими людьми дружити? Вам комфортно. А з вдячними, з щасливими, особливо в яких дуже хороше почуття гумору, які вміють дякувати, які вміють підшутити. Ви ж обираєте таких друзів. Але Біблія не просто на цьому зупиняється. Один із сучасних перекладів Біблії в перше Тимофія шість шість говорить про те, що велике надбання є побожність, що супроводжується подякою. Ми звикли, що праведність, да, там, або побожність і подяка – це є благочестивість. А тут чітко говориться про те, що побожність, яка підтверджується вдячністю. Чим ви підтверджуєте свою побожність? По відношенню до Бога. Подяка, в першу чергу, є показником духовного росту і зрілості людини. Якщо людина благочестива, вона ніколи вас не зрадить, вона ніколи вас не підведе, вона ніколи не скаже нікому нічого злого проти вас. Навіть якщо є за що, вона піде не до людей, вона стане на коліна, вона почне за вас молитися. Благочестива людина закриває своє серце, коли їй кажуть щось зле. Людина не йде, не біжить. Написано перший псалом. Хто пам'ятає, що написано за благочестивого? Його ноги не стоять на дорозі злих людей.
Такий співробітник у вас ніколи нічого не вкраде, тому що він вдячний, він благочестивий. Його благочестя, воно підтверджується саме його словами. Вдячність, вона примножує добро, вона примножує друзів, вона примножує ваше життя тільки добре. Тому що ви вмієте бути вдячними та задоволеним. Це є благочестя. Вдячність – це не тільки тоді, коли ми приймаємо добре. Вдячність – це тоді, коли ми приймаємо і зле, і лихе. Один із пасторів розповідає історію, коли вони приїхали в Китай, і їх зустрів пастор в, в аеропорту, і вони почали їхати додому, вони спілкувались. І коли приїхали додому, їх застала не дуже приємна картина і інформація. Щойно, буквально години три-чотири тому, тобто коли пастор тільки поїхав з дому, за п'ять хвилин в їхній будинок увірвались спецслужби, вони провели обшук, знаючи про те, що він веде підпільну церкву, забрали його дружину в поліцію туди в службу. І коли вони були вдома, каже, ми стали на коліна, почали молитися за дружину, за цю ситуацію. І буквально за п'ятнадцять хвилин дружина повернулася додому. Але вона була вся побита, вона була від крові. Він каже, ми такі розстроєні, ми їм кажемо, брат, ми співчуваємо. Він, ви співчуваєте? Ви що, ненормальні, каже, радіти треба. Він каже, ми дивимося на нього, за що радіти? Ми пострадали за Христа, каже. Ти представляєш, яка нас чекає нагорода? Він каже, для нас, для людей, європейців, ми дивимося на нього, думаю, ну, схоже, його колись уже били по голові. Ні. Він прийняв вірою те, що ми ще не дожили до того. Він радів побоям. Колись в нашому житті, в нашій сім'ї стався один такий випадок. Коли наші діти розписувалися в ЗАГСі, ми провели цей день, ми дуже раділи. День був дуже прекрасний, дуже гарний. Але коли ми повернулись додому, ми зрозуміли, що поки ми були в цей час в ЗАГСі, в наш будинок вдерлися е, хтось, давайте так скажемо, і вкрали абсолютно всі гроші, які були на весілля і які були на служіння. Спочатку в тебе шок, в тебе паніка, ти не можеш зібратися з думками, але в мене в житті є кілька принципів, які допомогли мені це все пережити. І не тому, що я крутий. Я вам скажу, чому я ці речі так в своєму житті прийняв. По-перше, Писання мене вчить одну важливу деталь. Господь суддя праведний. <clears throat> Чи поступить він несправедливо? Сам Господь про себе каже. І він тут же відповідає: ні, не поступить. Якщо навіть я це знаю, але я не готовий це сприйняти, я собі кажу: Діма, ти глина, ти творіння. Він є гончар, він є творець. Він тобі не зобов'язаний нічого пояснювати.
Хто ти такий, щоб Бог тобі пояснював, чому він допускає те чи інше? Хто ти такий, що він має прийти тобі сказати, для чого він це зробив? Але є одно правило, яке колись проголосив Йов. Йов, який був благочестивий, який був праведний. І чим благочестям і вірою сам Бог хвалився перед невидимим світом. І що? В одну мить Йов, будучи найбагатшою людиною Сходу, втратив не те, що в мене там, втратив все, і дітей в тому числі, і в кінці кінців сам захворів. Що говорить благочестивий Йов? Він каже, я вийшов нагий з утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав, і Господь взяв, і нехай буде благословенне Господнє ім'я. Я повторив ці слова, і коли ми прийшли в неділю в церкву, всі співали якраз пісню. Бог дав, Бог взяв. Всі такі довольні, щасливі. Думаю, тільки той, в кого Бог взяв, цю пісню співає по-іншому, як я. Тому що він розуміє, тільки що Бог забрав. А ну, і як ти зараз заспіваєш? І цей благочестивий Йов, до якого прийшли його друзі, замість того, щоб бути підтриманим, принаймні станьте помоліться з такою людиною. Підтримайте будь-як. Прийшли друзі. Що ж ти таке наробив, що тебе так Бог наказав? Що ти таке в житті зробив? І почалася чистка. Давай чесати. Але диявол залишив йому ще одне випробування, або за собою козир. Підходить його дружина, бачить, як мучиться її чоловік. І що вона каже? Ти досі ще праведний? Ти досі, досі ще залишаєшся в своєму благочесті? Та прокляни Бога і помри. Залиш цю Україну і вали собі туди десь далі в Європу, де хорошо. Нащо тут мучитися і страждати? Їдь туди, там краще. Він каже, ти говориш як одна з тих нерозумних. Будемо від Бога приймати тільки добре, а зле ні. І написано, що він ні в чому не згрішив, що він говорив. За що людина має бути вдячна Богу? Що ми отримали абсолютно незаслужено. Щось заробили руками, щось ногами, щось мозгами, щось просто отримали від когось. Що ми з вами отримали і за що повинні вдячними бути Богу? За хліб живий, який зійшов з небес. За Ісуса Христа. Задай собі питання, за що Бог має любити тебе?
За що мав прийти Ісус Христос і щоб померти за тебе? Що в тобі є таке, за що варто було йому сказати, ну я от за цю людину я маю померти сто відсотків? Немає. В нас нічого доброго немає. Але знаєте чому? Чому Він прийшов на землю? Бо Він нас створив для слави своєї, щоб ми Його прославляли. І Він просто помер за своє творіння. Бо Він любить нас. Без причини. Абсолютно нічого в нас немає доброго. В нас є просто Його образ. Він в нас вклав те, як сказав пастор Юрій, коли ми з ним зустрілись сьогодні, він каже, я дякую Богу за те, що є я. Хто з вас готовий сказати, Бог, я тобі дякую за те, що є я. Бо ви будете з ним на небі. Ви зустрінетесь зі своїм Творцем, з якого ви зможете прославляти. Коли Віталій говорив про те, що вони там, в присутності Божій, його прославляють без кінця і краю. Хтось каже, ого, оце вічність буде, тільки буду співати «Алілуя». Будете. А знаєте, чому вони це роблять? Це не буде робити ніхто, ніколи, якщо не бачить Бога. Тільки коли ви зустрінетесь обличчям до Бога, коли ви усвідомите і зрозумієте, хто такий Бог, ви зупинитися не зможете, щоб йому дякувати і його прославляти. Його вигляд, коли ви побачите, як Писання каже, як він є, вона вашу хвалу вивільнить, і ви зупинитися не зможете. І ці пісні не будуть зупинятися, не будуть рватися струни, не будуть ламатися клавіші. Ми будемо співати і прославляти Бога. Він любить тебе, бо Він створив тебе для того, щоб любити тебе. Дякуйте Богу за Його безмежну та незрозумілу любов до нас. Я дуже часто в своїй молитві починаю те, що я дякую за Ісуса Христа. Якби не Він, я не знаю, чим би було моє життя наповнене, або як би воно закінчилось. Як співав колись Сергій Брикса, він сказав так: «Если б не Божий сын, где б я был, жил я б или б не жил». Це слова про моє життя, це однозначно. Я коли з ним зустрівся, коли в нього був авторський концерт в Чернівцях, я йому сказав, кажу, Сергій, ви колись співали про моє життя. Якщо б не Божий син, де б я був, жив би я чи не жив? Помер останній мій товариш, з яким ми росли на вулиці. З компанії з десяти чоловік я залишився один живий. Алкоголь, наркотики, просто бійки. Одного застрелили в упор. Їх немає в живих. Залишився я один. І я розумію, що якщо би не Ісус Христос, я був би десятим. І була би алея слави однієї вулиці.
Ви кажете, я не можу Бога прославляти, у мене стільки проблем. Друже, твої проблеми – це чиїсь мрії. В мене ремонт поганий. В мене квартири немає. В мене вода <clears throat> така собі. Ну в тебе вона є, а в мене немає. Перерахуйте таких речей купу. Вдячність, вона роззброює вас самих від зла, від невдячності, від хитрості і від лукавства. Вдячність, вона примножує добро, вона примножує друзів, вона примножує повагу, коли вас починають поважати і цінувати. Вдячність, вона прославляє Бога як Господа мого, як мого Господаря. Пам'ятаєте, що для господаря за часів рабства було найбільшою привілегією і похвалою? Коли біля нього йшов раб, в якому в вусі або в носі була серьга. Це означало, що коли минало сім років, і пан казав, ти вільний, ти можеш іти. Він казав, ні. Ти був до мене добрий, і я хочу залишитися при тобі. Проткни мені вухо, постав мені золоту серіжку, і я буду твоїм рабом навіки. І коли йшов такий пан, і біля нього йшли раби з серьгою в вусі, це була похвала. Інші раби мріяли стати рабами саме цього господаря, бо розуміли, що ці раби добровільно залишилися з ним, бо їм добре. Тому я залишаюсь рабом Ісуса Христа. І це мій вибір. І це приносить йому славу. Тож, прославляйте Бога, дякуючи Йому, приймаючи від Нього все.